Друзі, заїжджаю на продаж такий Ford Focus 11-го року. Дивіться, які диски. Свіжопригнаний, гума 16. Такий охайний чистий салончик, щойно з хімчистки. Пробіг 264 тисячі. Дивіться, який космольот. Так, у нас є обігрів лобового, старт-стоп, клімат. Механіка шестиступка, салон текстиль, охайно, все чистенько. Буде фотографуватись і ставати в продаж. Ззаду у нас стільки місця. Це у нас такий універсал. Шторка на місці. Так класно відкривається, що у нас тут в комплекті. Так, в комплекті пін на компресор і гак. Тож, друзі, хто давно шукав, буде в продажі. Приходьте, і ще багато новинок.